Водонепроникні навушники Versa мають приємне силіконове покриття, а скляні брендовані вставки органічно доповнять будь-який образ. Versa має два розміри – Mini та Max. Виміряйте відстань між вухами на потилиці. Якщо вимір більше 21,5 см, Max підійде краще, якщо менше, Mini точно ваш вибір. Платинова магнітна смужка забезпечує швидке заряджання, що дозволяє працювати Versa протягом 8 годин. Переконайтесь, що зарядний порт сухий і не містить вологи. Versa має 32 ГБ вбудованої пам'яті, і щоб завантажити музику, переконайтесь, що ваші навушники підключені до комп'ютера за допомогою USB кабелю. Для роботи з Mac відкрийте Finder. У провіднику ви повинні побачити Versa. Відкрийте Versa і перетягніть бажану музику. Для роботи з Windows відкрийте комп'ютер, Versa і перетягніть ваші аудіофайли. Натисни і тримай кнопку запуску 3 секунди. Звуковий сигнал повідомить про включення гарнітури. Натисни двічі для переключення між Bluetooth та MP3 режимами. Для підвищення гучності натискай кнопку плюс. Для зниження гучності натискай кнопку мінус. Наступний трек натисни та тримай кнопку мінус. Попередній трек натисни та тримай кнопку плюс. Приймай та відхиляй дзвінки одним натисканням. Також Versa забезпечить вам комфортну роботу та спілкування. Стиль, якість і комфорт. Все це зібрано в одному унікальному девайсі Versa.